Доброго дня.
Добрий день.
Добрий. Приймайте. Так, сюди.
Учиться, тільки одійду зразу, як усі
Правильно робить. Правильно.
Так у нас усі роблять, як отак діти, може, понімають, так роблять.
Молодець. Привіт.
Привіт. Так, ну хорошо, ми все це залишаємо вам.
Ой.
Займайтеся. Дай Бог, щоб все було добре.
Дім, скажи дякую. Вставай.
Будь ласка, ти так гарно вірші розповідаєш, я тобі кажу.
Це він вам надсилав, так?
Ну, мені Сергій, да, відправляв. Ти супер.
Ми одне не можемо зрозуміти, як можна так гарно розповідати вірші і так тексти запоминати математику.
Значить, це не його.
Ну, треба пробувати, правда?
Будеш пробувати.
Добре.
Давайте.
Да.
Дякую.
Тримайся.